Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося в першій частині типу 3, наша будівля апартаментів. Ми закінчуємо прокладання інженерних мереж, а саме вода, опалення, каналізація. Вже зроблена стяжка зі звукоізоляцією, набрані каркаси під гіпсокартонні перегородки, розведена вентиляція, і ми вже готуємось до робіт по монтажу гіпсокартона і переходу до чистових оздоблювальних робіт. Вже повністю розведена вода, каналізація, тепло, тепла підлога, встановлені інсталяції, проведена вентиляція. Вентиляція у нас зроблена по всіх правилах і стандартах. Вона включає в себе пожежні клапана, які перекриваються автоматично і керуються автоматичними системами. Також тут можна бачити шумопоглинаючий клапан, який зробить в майбутньому проживання наших гостей тихим і комфортним. Ми з вами знаходимося на нашій експлуатованій покрівлі типа 3. Саме тут, де я зараз знаходжусь, у нас буде класна джакузі. Їх буде, до речі, 3, плюс дитячий басейн і великий майданчик для ресторана. І будуть з цієї нашої тераси відкриватися супер класні краєвиди на Буковель, на захід сонця. Тобто це буде просто топове місце. Ми завезли вже матеріали для гідроізоляції та утеплення покрівлі. Ми її вже почали робити, але, як ви бачите, погода сьогодні не зовсім гідроізоляційна і льотна. І після закінчення снігу ми одразу продовжимо виконання робіт по гідроізоляції та утеплення нашої покрівлі.
Ми з вами перемістилися в наш шоурум. Це будиночок типу 1. З останнього разу тут ми докомплектували його меблями. Як ви бачите, вже можна присісти, відпочити на наш класний зручний диван. Переді мною телевізор, буржуйка, якою можна насолодитися потріскуванням дерев і заспокоїтись, дивлячись на вогонь. Ну і в принципі наш шоурум закінчено. Ну а я по традиції запрошую вас в гості на наш об'єкт AMA Family Resort.